Володимир Зеленський звільнив усіх керівників обласних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Збройних сил України. Відповідний указ з'явився на офіційному сайті Офісу президента сімнадцятого серпня. У своєму вечірньому зверненні Володимир Зеленський пояснив, що під час візиту на фронт воїни розповіли йому про проблеми із комплектуванням бойових бригад.
В кожній бойовій бригаді, які я відвідав цього тижня, а їх шістнадцять, воїни говорили про проблеми із комплектуванням. Початок цих проблем, зокрема те, як працюють військкомати. Їхня робота має стати іншою і стане.
Керувати Т Ц К та С П будуть воїни, які реально пройшли бойові дії та розуміють, як і кого треба відбирати для наших сил оборони і безпеки.
Цій системі потрібна гідність, цій системі потрібна раціональність, цій системі потрібно уміння дати фронту саме таких людей, які можуть посилити нашу оборону.
Окрім того, президент рекомендував правоохоронним органам вжити у місячний срок додаткових заходів з протидії вчиненню посадовими особами територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Збройних сил України корупційних та інших кримінальних правопорушень.